Доброго дня всім, хто приєднався до мого каналу. Сьогодні ми з вами розглянемо розділ номер двадцять п'ять правил дорожнього руху. Це рух транспортних засобів у колонах. Перше, що ви повинні розуміти, це що таке колона. Колона транспортних засобів – це організована група із трьох або більше транспортних засобів, що разом рухаються в одному напрямку, безпосередньо один за одним, з постійно увімкненим ближнім світлом фар. Ось в правилах дорожнього руху так визначають колону. Тепер йдемо далі. Дивіться, на кожному транспортному засобі, що рухається в складі колони, встановлюється розпізнавальний знак колона. Ось такий розпізнавальний знак встановлюється спереду і ззаду на транспортний засіб, який рухається в колоні. Плюс вмикається обов'язково ближнє світло фар на кожному транспортному засобі, що рухається в колоні. Але розпізнавальний знак колону можна не встановлювати на транспортні засоби, якщо колону супроводжують оперативні транспортні засоби з увімкненими проблисковими маячками синього, червоного, зеленого кольору, ну або різна комбінація цих кольорів. Також додатково транспортні засоби, які супроводжують колону, можуть вмикати спеціальний звуковий сигнал для привертання додаткової уваги. Наступний пункт. Транспортні засоби, які рухаються в колоні, повинні рухатись лише в один ряд, один за одним, і триматись якнайближче до правого краю проїзної частини. Це робиться для того, щоб не заважати іншим транспортним засобам. Але є виняток. Якщо колону транспортних засобів супроводжують оперативні транспортні засоби, то колона може їхати не лише в один ряд, може їхати в два, в три ряди. І не обов'язково вона тримається правого краю проїзної частини. Ось такий виняток, але тільки якщо колону супроводжують оперативні транспортні засоби. Йдемо далі. Швидкість руху колони та дистанція між транспортними засобами встановлюються старшим колони або за режимом руху головної машини, відповідно до вимог цих правил. Головною машиною вважається перший автомобіль, який очолює колону. Наступний пункт. Колона, що рухається без супроводження оперативних транспортних засобів, повинна бути розділена на групи, не більше ніж п'ять транспортних засобів у кожній. Дистанція між групами повинна забезпечувати можливість обгону групи іншими транспортними засобами.
Дивіться, уявіть, що їде колона без супроводження оперативних транспортних засобів десять вантажних автомобілів. Тоді колона повинна поділитись на групи. В групі повинно бути не більше, ніж п'ять автомобілів. Ось одна група, п'ять автомобілів. Далі їде інша група. І між групами дистанція така, щоб автомобіль міг обігнати одну групу, зайняти своє місце, потім зробити обгін іншої групи. Це робиться для того, щоб було легше виконувати обгін великих колон транспортних засобів. Наступний пункт. У разі зупинки колони на дорозі на всіх транспортних засобах вмикається аварійна світлова сигналізація. Це робиться для привертання додаткової уваги. Йдемо далі. Іншим транспортним засобам забороняється займати місце для постійного руху в колоні. Дивіться, ось рухається колона. І білий вантажний автомобіль не може займати місце в колоні для постійного руху. Який може бути виняток? Це тимчасово водій може зайняти місце, якщо він робить обгін групи колони. Ось, скажімо, їхало три автомобілі, одна група, далі ще одна група. І якщо йому треба зробити обгін однієї групи, ось він зробив обгін однієї групи, тимчасово зайняв місце в колоні, потім робить обгін іншої групи. Ось тільки так. Для постійного руху в колоні забороняється займати місце. Це вся інформація по даній темі. Але для кращої підготовки до іспиту я вам рекомендую переглянути ще одне відео, де ми з вами будемо розглядати тестові питання по даній темі. Що, з вас вподобайка і підписка, з мене нові відео. Бувайте!